Вітаю! Ми сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву історію, яка називається «Кіммерійська спадщина». Ну, всі, мабуть, знають видатну книжку, яку свого часу написав пан Геродот. Тут у Мельпомені одна з частин цієї книжки, яку вважають, в принципі, першою, ну, скажімо так, описовою книгою про історію давнього світу. Пан Геродот говорить про скіфів і про кіммерійців. Він розповідає про них дуже багато там легенд і міфів і тому подібного, але тим не менше там багато і фактичного матеріалу. Перевірити, який ми не можемо, але все ж це писемна згадка, тобто можемо хоч якось співставляти щось і робити. Так от, чи має відношення Олександрія до Кіммерії і взагалі до першого історичного народу, про який ми взагалі хоч щось знаємо на території Олександрії, а не тільки там якісь археологічні культури, да, про які ми навіть назви не знаємо? Має. Наприклад, в Олександрії розкопаний був курган. Взагалі курганів дуже багато. І в Олександрії було, і залишилось. І декілька курганів до цього часу є. Наприклад, та ж сама братська могила в центрі Олександрії, це ж курган. Але він тільки просто трансформований в таку от систему, скажімо, там, пам'ятних знаків, та, які є. І от, чи маємо ми відношення до цієї кіммерійської спадщини? Ну, з точки зору певних археологів маємо. Наприклад, один із дослідників археології, археолог пан Махортих, який проводив тут в Олександрії розкопки і досліджував цю всю історію, він вважає, що один із курганів відноситься до археологічної культури, яку більша частина дослідників відносить знову ж таки до Кіммерії, до, ну, співставляє, скажімо, з цим Геродотовою цією згадкою. Що саме він знайшов? От ми читаємо тут, щоб нічого не, не перебрехати. Серед особливостей кіммерійських поховань, знайдених в Олександрії, пан Махортих зазначає наявність підбійних поховань, що складались з східного колодязя та поховальної камери. І тут, що цікаво, входи в ці е, поховання закривалися каменем. Дуже цікава історія, вона практично схожа з тим, яким чином, наприклад, там відбувалося поховання в тому ж самому давньому Єгипті. Або, наприклад, в інших народів, коли, ну, фактично це повтор навіть тих уявлень, які на сьогоднішній день є у частини якби людей. Да? Тобто, коли ми говоримо про склепи так звані, да, і там оцей вхідний камінь закриває, ми знаємо з Біблії, да, оцей камінь, який закриває знову ж ну, вхід в місце поховання там, і так далі. Тобто це давній символ намагання, ну, якби від, від'єднати Світ людей живих від світу людей вже ті, які не живі, які є померлими. Що цікаво, знову ж, в цих дослідженнях, які опублікував пан Махортих, вони систематизують багато різних знань з цього питання. І от ми дізнаємося, що, наприклад, на території, де от відбувалися ці поховання, були, була кора листяних дерев. Причому, ну, тобто вони були там покладені, а плюс до того в поховальній камері використовувалася ще і крейда, білий колір. Теж цікава така історія, тобто виявляється, що десь тут добували і крейду, і використовували, тобто листя, тобто дерева були поширені на цій території, їх можна було використовувати для поховань. Знаємо ми взагалі про Кіммерію дуже мало, але те, що ми відносимося до цієї території, це сто відсотків. А от Скіфія, швидше всього, вже не наша історія. Ну, зараз історики сперечаються, вони не знають, чи кімерійців і скіфів варто відрізняти, чи це все-таки була одна якась спільнота. Геродот їх, без сумніву, розрізняє, мало того, робить ледве не протиставлення там у них щодо них. Сучасні дослідники говорять по-іншому, є багато різних версій, але суть в іншому, що от саме кимерійці і кимерійські, або ті культури, які ми відносимо до кимерійців, вони були тут, в Олександрії, і це зафіксовано як археологічні дослідження, археологічними дослідженнями. А все, що стосується Скіфії, це було трошки південніше. Ну от, давайте, і ще одна дуже цікава річ. Одна з дослідниць, дуже відомих, пані Нінель Бокій, археологиня, яка фактично була засновником археологічних досліджень на території Кіровоградської області. Людина надзвичайної ерудиції, яка фактично, ну не знаю, якби не її праця, то ми б не знали б там і п'ятдесят відсотків того, що ми наразі знаємо про давнє-давнє археологічне минуле нашого краю. Так от вона вважала, що кургани на лінії Камбурліївка, Олександрія, Олександрійське, ну колишнє Димитрове, і Донино Кам'янка утворюють зі сходу на захід кордон між Кимерією, власне, і країною чорноліської землеробської культури на сорок-п'ятдесят кілометрів південніше, туди, до Дніпра. Тобто ми були якби межею, да? Тобто от такою відсічною межею між номадами і е, тими народностями, тими культурами, які вже, ну, вели більш землеробський, мали характер, які були більш осідлими і, ну, по-іншому, скажімо так, жили. І тому можемо говорити, що тут це і географічно, до речі, підтверджується, що Інгулець – це взагалі одна з меж степу і лісостепу. Тобто за нами вже лісостеп, по ту сторону, на південь – це степ. Ну, от, власне, археологічне підтвердження цьому теж є.
Взагалі, все те, що стосується археологічної культури, археологічних досліджень, це дуже важлива історія, про неї мало розповідають, вона складна, для сприйняття вона непроста, треба багато читати, дізнаватися, уточнювати, перепитувати. Самі публікації, вони в спеціалізованих журналах, вони не мега популярні, тому що ну, ти їх сильно популярними і не зробиш. Вони потребують спеціальної термінології, пояснень певних. Да? Але з того, що ми знаємо, то ми знаємо про те, що Кіммерія – це частина нас, нашої історії, частина, тобто Олександрія входила в межі Кіммерії, а Кіммерія – це, в принципі, перший історичний народ взагалі, про який ми щось знаємо на території сучасної Олександрії. Тому ми причетні до цього. Ну, принаймні, земля, де ми зараз ходимо, точно та сама, по якій ходили і наші пра-пра-пра-пра-пра-пра, якісь там, якщо вони навіть нам і не ріднокровні пращури, але ті люди, які створювали цивілізаційні перші спроби на території, зокрема, Олександрії.